Доброго дня, мої шановні друзі! Я Мирослава Збожна, я працюю в стилі наївного малярства, я не професійний художник, і всі мої картини – це фактично переосмислення історико-культурної спадщини українського народу. Почала я малювати приблизно десять років тому, і від того часу в мене відбулося шість персональних виставок. На черзі сьома, вона планується на дві тисячі двадцять третій рік, листопад місяць, матиме назву «Очі Всесвіту». На ній будуть представлені абсолютно нові роботи і ті, які планувалися до показу у дві тисячі двадцять першому році, до славетної дати, коли поет-археолог Борис Мозолевський знайшов і відкрив світові скіфську пектораль. Ви пам'ятаєте, що дата двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, вона трошки є містичною. Це день літнього сонцестояння, найдовший день і найкоротша ніч. Іначе самі боги дали Мозолевському дозвіл показати цей, цю знахідку людям. Я, в свою чергу, створила таку картину і просто проявила трошки фантазії про те, хто саме міг передати, символічно передати пектораль на показ людям. У мене вийшов такий хлопчик, який тримає в руках золоту пектораль. Це серія робіт, яка називається «Намистини долі» і присвячена скіфському народу. Якщо ви помітите, ближче подивитись на цю картину, то ви побачите, що тут є поєднання золота і звичайної солі, як найдорожчих предметів у давньому світі. Взагалі, історія скіфів, скіфського народу, вона цікава для української культури. Адже скіфи, які прийшли на ці землі приблизно в сьомому столітті до нашої ери, фактично окреслили терени сучасної України. Дуже багато цікавого і цікавих припущень, і дуже багато поштовху дала у моїй творчості поема балада Ліни Костенка «Скіфська Одіссея». Ліна Костенко зробила те, що археологи з наукової точки зору не можуть зробити. Вона просто розказала про скіфський народ, як про народ, який досить довгий історичний проміжок панував на цих землях і дуже багато залишив цікавих артефактів для нас, українців.
От символічні дати: тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, початок написання «Скіфської Одіссеї» і закінчення у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Я пам'ятаю, що я цитувала а, «Скіфську Одіссею» нашої видатної поетеси, коли створювала телевізійний фільм, який називався «Золото скіфів». Цей фільм був представлений в Україні і за кордоном. Це дійсно було феєричне поєднання скіфського золота і поетичних рядків Ліни Костенко. Чому я вирішила зробити цей пост? Тому що тринадцятого вересня для археологічного світу буде теж невеличка дата. Дата, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році за світи пішов Борис Мозолевський. Він був моїм сусідом, ми жили в одному будинку на Теремках два, але я не була близька знайома з ним. Але в пам'яті моїй він залишився як світла людина. І пам'ятаю, як мої колеги з редакції наукового, з редакції народної творчості українського телебачення Леся Примак та Павло Бойко створювали поминальний матеріал про археолога Бориса Мозолевського. Це видатна людина, яка дійсно перевернула повністю ставлення до історії України, знайшовши цей історичний артефакт. А про історію скіфів, про те, як я, якими я бачу після того, як відбулося і прочитання, і зйомки фільму, і, і багато зустрічей, і розмов з приводу скіфів, ви зможете побачити на моїй виставці. Чекаю на відкритті.